Населених пунктів.
Про Курщину і не тільки, про нашу історію будемо говорити з Сергієм Берендєєвим, істориком, правником, методистом Українського інституту розвитку освіти. Він наш гість сьогодні в цій імпровізованій студії в укритті. Пане Сергію, раді бачити.
Добрий день.
Е, якщо говорити про український Курськ, тому що я зараз бачу в соцмережах дуже багато фотографій з підписами ще, ну, напевно, це старослов'янська мова, так, де от якраз Курськ – це Україна написано. Ем, чи є в нас дані, скільки там українців взагалі проживало? І що ми взагалі знаємо про ці історичні землі, тому що є ж відповідний і закон вже України?
Так, так, наказ президента про історичні українські території, дослідження їх.
Так. Наказ, так.
Ну, давайте так, і Курщина, і Білгородщина – це є фактично українські етнічні землі, на яких розвивався, формувався український народ. Наприклад, згадка про Курськ – це тисяча тридцять другий рік, перша писемна, коли Ярослав Мудрий якраз приєднав ці території до складу Переяславського князівства. Надалі ці території входили до складу Київського, Чернігівського князівства, і вони були таким опорним пунктом, який захищав від нападу різних кочівників. Тобто фактично ми можемо, проводячи аналогії з сучасністю, що, можливо, це стане такою опорною зоною для е, опору м, наступу росіянам. Е, Знову ж таки, в козацьку добу ці території входили до складу Слобідської України, там було п'ять козацьких полків, і, зокрема, у місті Суджа розташовувався якраз Сумський козацький полк. Велику роль Курщині, її розвитку відігравав і сприяв це Іван Мазепа.
О, у нас є про нього інформація, так.
Так, Іван Мазепа, він частину земель значить, робив таким чином. Він заселяв там українським населенням і таким чином розпочинав там економічний розвиток. Плюс частину земель він викуповував у Петра Першого за домовленістю, і він там заснує три населені пункти. Це Іванівка, Степанівка і Мазепинка. І якраз там навіть він побудує свої палаци. Один з них там зберігся до нашого часу, входить в колгосп «Росія» сучасний, але він в доволі занедбаному стані. До речі, біля міста Рильськ він е, сучасно знаходиться. Тому, можливо, коли наші військові туди дійдуть, то ми зможемо е, відреставрувати і відновити нашу історію. Е, якщо ми говоримо про кількість населення е, і приналежність цих земель, наприклад, в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році німецькі дослідники зробили етнографічну карту Росії, і на ній і територія Курщини, і Білгородщина заселена якраз українським населенням, навіть частково Воронезька область. Якщо ми беремо перепис населення, який проводився в Російській імперії, це тисяча вісімсот дев'яносто сьомий рік, то е, там не було графи національність, але там був розподіл населення за мовним принципом. Mm-hmm. На території Курщини близько тридцять відсотків населення зазначили, що вони розмовляють українською мовою в побуті. Але треба враховувати, що вже двадцять один рік як діяв Емський наказ, який повністю забороняв українську мову використовувати. І тому зрозуміло, що ці показники набагато були більшими, до п'ятдесяти-шістдесяти відсотків. І ми мають, навіть бачимо зараз, коли українські військові спілкуються з місцевим населенням, вони вільно розмовляють українською.
Тобто тут важливий нюанс. Хотілося б зрозуміти, коли відбулося оце зросійщення, коли вони перестали ідентифікувати себе як українці.
Так, ну тут відповідь очевидна. Єдине, що я зазначу, що е, якщо ми беремо знову ж таки на підтвердження, що це землі входили до складу України, е, під час революції української національної сімнадцятого-двадцять перших років, то е, якщо ми візьмемо, подивимось кордони і У Ен Ер, і держави Скоропадської української, то і Білгородщина, і е, територія Курщини входила до складу цієї держави. І, до речі, коли з більшовиками після Першої української більшовицької війни відбувався е, підписання мирної угоди, то якраз е, кордони встановлювалися саме по території Курщини. Надалі, на жаль, коли утворився Радянський Союз після окупації території України більшовиками, населення все одно продовжувало масово звертатися до більшовиків з вимогою, щоб ці території були приєднані до складу У Р С Р, тобто Української Радянської Соціалістичної Республіки. Якщо немає такої можливості, переселіть нас на території, вони вимагали там, здається, Мелітополя, ось туди, щоб їх переселили. Так, але надалі розпочнеться голодомор, розпочнеться нещадне зросійщення даних територій, і на дві тисячі десятий рік ми там мали близько двох відсотків населення, які визнавали себе е, українцями. Ось, але як ми бачимо, це приблизно шістнадцять тисяч. Але як ми бачимо, знову ж таки, коли українські е, наші військові е, знаходяться на цій території, місцеве населення спілкується українською, але вони кажуть, що ми спілкуємось місцевим діалектом. Тобто вони просто, скажімо, втратили свою національну ідентичність, але не втратили мовну.
Ну, російська пропаганда ще намагалась це назвати балачкою, так?
Так, так, так.
Е, попри те, що це українська мова, ну, тут навіть якщо і послухати. Я хотів би, щоб і наші глядачі е, почули від вас дані, які ви озвучили перед ефіром, коли ми спілкувалися, про площу територій України минулого століття, тому що зараз шістсот три тисячі квадратних кілометрів, це ми знаємо зі школи.
Угу. Так. Угу.
Але Україна була більша по картах.
Якщо ми беремо взагалі всі наші етнічні кордони, так, тобто які зараз входять і в територію інших держав, і Білорусі, і територію Польщі, це вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Тобто фактично, якщо ми беремо наші історичні кордони, на яких формувався український народ, третина України не у складі України. Але ми не говоримо про те, що давайте повертати ці території, ми говоримо просто про те, що ми повинні знати нашу історію, підтримувати наше населення, тому що на Росія постійно винищувала нашу етнічність і національну свідомість, і ми не забуваємо, що ще й Кубань також була густо заселена українським населенням, там близько сімдесят відсотків було українців, і навіть можна в інтернеті знайти фільм документальний, здається, дев'яносто другого року, там, де українські журналісти після здобуття незалежності туди поїхали, і як місцеве населення кажуть, да ми ж козаки українські, до нас Росія постійно хотіла винищувати, нас називають хохлами, але ми пам'ятаємо своє коріння. Ну, зрозуміло, що за час існування вже незалежної Росії багато, знову ж таки, було нав'язано російських наративів з допомогою російської пропаганди і тому подібних речей. Знову ж таки, якщо ми говоримо про кількість населення, яке залишилось протягом двадцятого століття у складі Російської імперії, ну, Росії, Радянського Союзу, перед цим Російської імперії, це близько двох мільйонів українців.
Ну, давайте про Мазепу згадаємо, так? А ось цей фільм, до речі, я, здається, фрагменти бачив uh-huh. цього документального фільму, і дійсно там українською мовою і українські традиції, українські пісні так, так. місцеве населення на Кубані співає. А от повертаємося в Курську область, там зберігся палац гетьмана Івана Мазепи. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Садибу збудував гетьман у тисяча сімсот третьому році на території власного маєтку в селі Іванівське. Існує версія, що назва населеного пункту, власне, й походить від імені Мазепи. Після Батуринської різанини другого листопада тисяча сімсот восьмого року, коли російські війська захопили місто і вбили населення, московський цар Петр Перший подарував село Івановське і маєток Мазепи князю Меншикову, який командував різаниною у Батурині. Настав час повертати своє, резюмував Ковальов. Ем, тоді, якщо ми говоримо...
Ну, ми бачимо насправді, в якому жахливому стані ця
Так.
Так, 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 дуже занедбаний, вікна замуровані, так.
історична спадщина.
Ну, ми знаємо, як росіяни взагалі ставляться до постаті Мазепи, враховуючи його вклад в українську історію. До речі, от зараз відбої повітряної тривоги вже є частина. Бачимо, що всі регіони, ну, точніше як, Сумщина якраз, яка межує з Курщиною, і Харківщина ще є небезпека, для Київської області і міста Києва також зберігається. А якщо говорити про цю історичну справедливість, то якою вона повинна бути? Ну, тобто, Україна поважає кордони інших країн. Власне, за це ми й боремося, кордони дев'яносто першого року міжнародно визнані. Ну, бо інакше те, що робить Росія, це ж зазіхання на в цілому уставлені правила. А, якою вона повинна бути, ця історична справедливість по, цих, по відношенню до цих територій?
Е, мені здається, що після, коли війна завершиться, да, підписання якоїсь мирної угоди, нашої перемоги, цілковито можливо і логічно, і я думаю, якраз наші військові цим зараз і займаються, що це буде демілітаризована зона.
Так.
Тобто в свій час, хоч <laughs> це французам не допомогло, бо вони самі стратегічні помилки допустилися, робилася так звана Рейнська демілітаризована зона, щоб мати певну безпечну зону з Німеччиною. Ось тому така практика може бути реалізована. Я надаремно акцентував увагу на тому, що коли це був опорний пункт проти кочівників, то нам би було б добре, тому що ми прекрасно розуміємо, що не дивлячись на зміни в Росії, навіть якщо там після усунення від влади Путіна прийде якийсь демократичний правитель або якісь демократичні сили, Росія історично є азійського типу державу в плані керівництва. Ми можемо подивитися навіть на такі країни, як Ірак, той же Іран, які традиційно мають там сильного правителя. І коли Сполучені Штати, наприклад, усунули Саддам Хусейна і намагалися там зробити демократію, все одно, як і в Афганістані, да, вони повертаються до цього мілітаристського такого типу. Тому нам потрібно бути готовими до можливими в майбутньому ще якимось збройним конфліктом з Росією, і така демілітаризована зона допоможе нам у разі якогось наступу активувати свої сили і себе захистити.
Пане Сергію, але тут, тут цікаво проаналізувати цю розмиту російську ідентичність на прикладі Курщини, коли ми бачимо, що люди взагалі там не роблять ніякого спротиву українським військам. Як ви це пояснюєте?
Два моменти. Перший момент, як я вже казав, це історично. Давайте візьмемо порівняння Україна-Росія, щоб було зрозуміліше. В нас, наприклад, в період Русі був князь з необмеженою владою, да? Але було народне віче. Рішення його було дорадче. Тобто князь хоче виконує, хоче ні. Але якщо нашому вічі не подобається рішення князя, вони просто його виганяли. Як це відбулося з князем Ізяславом, сином Ярослава Мудрого, або як це відбулося з Януковичем в дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках. В Росії, давайте пригадаємо якісь повстання. Стенька Разін або Емельян Пугачов, і той, які не зовсім там росіянами були. Тобто в них завжди зміни відбуваються виключно в верхівці. І тому, да.
Ну, у них, вибачте, у них ж інший принцип. У них цар хороший, бояри погані.
Так, і в них віра в цього доброго царя, вона постійно залишається. Навіть зараз подивіться, вони кричать: влада погана, нас не евакуюють.
Але Путін нічого не знає.
І, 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 і звертаються: Путін, врятуй нас. Вони не можуть знайти причину наслідкових зв'язків. Але для нас це і е, мінус який? Що розраховувати на повстання з боку населення проти влади е, не доводиться. Плюс ми не отримуємо ніякого супротиву з боку російського населення, бо російське населення живе за принципом, чого, чия влада, тому ми, відповідно, і підкоримось. Це як зараз жартує, дехто каже, що Україна дійде до Сибіру. А чому тільки до Сибіру? Бо там же китайці. Ось, тобто, <laughs> да, да, але проблема в тому, що Для нас найкращий варіант, і думаю, що і для Росії, це якщо вона розпадеться на окремі суб'єкти, тому що це от російське населення таке пасивне.
Жарти.
Якщо ми беремо, знову ж таки, можливо, національні рухи в Ічкерії, я в них вірю. Якщо ми беремо, можливо, в Якутії, в тому ж Сибірі якісь рухи, чому? Тому що ці регіони забезпечують фінансово Москву. Москва жирує за рахунок того, що вона обдирає інші регіони. Життя тільки в Москві, всіх інших від'їжджаємо на сто-двісті кілометрів, ну там е, жахіття. Ми бачимо ці двоповерхові бараки дерев'яні, що навіть санузлів в них немає і тому подібне.
До речі, так, це ж, це ж робили українські журналісти, здається, в п'ятнадцятому році.
Так.
Я точно не пам'ятаю, який рік був, але так, за МКАДом. Чи є життя за МКАДом?
Так, так, так.